Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Тотального знеструмлення не сталося під час чергової негоди. На заваді стихії стали ремівці. Тільки той, хто має свій сад і поле, цінує те, що росте на землі. Чим живе сучасна споживча кооперація в переддень професійного свята? Дорогу молодим! Саме під таким девізом проходив День молоді, що святкували минулої неділі. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. І знову негода нагадує про себе. Минулого тижня через шквальний вітер та грозу було пошкоджено чимало ліній електропередач. Відтак працівники Городоцького РЕМу працювали цілодобово.
двадцять восьмого червня у п'ятницю черговий диспетчер Городоцького РЕМу не встигав класти телефонну трубку. Дзвінки повторювались щосекунди. Деякі мешканці району просто вимагали вімкнути їм світло негайно. Часто дзвонили одні й ті ж самі люди з інтервалом п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби знов нагадати про те, що у них так і нема електроенергії.
Ми старалися вислуховувати всі скарги і намагалися подати всім електроенергію. Бригада не відпочивала, працювала цілу ніч під моїм керівництвом. Ми намагалися чимнайшвидше надати і подати електроенергію в кожні будинки, наскільки це нам получалося, наскільки це було можливим.
Того дня у Городку були відключені дві лінії електропередач. Пошкодження були в мікрорайонах Мархлівка та Цукровий завод. Та до обіду несправності усунули.
В п'ятницю був вихідний, але ми з шести годин ранку вийшли на пошкодження, тому що люди сиділи без світла. І шукали пошкодження по лінії, це і по полю треба було йти, і по долинах йти, по воді. І шукали пошкодження, знаходили, ліквідовували їх.
Чимало було пошкоджень і по селах, а саме в Лісогірці, Купині, Пісочні та інших.
Були, виїхали на село Лісоводи, в якому сталася аварійна ситуація. Дерево впало на гіляка з верби обірвалася і впала на провода. Їздили в село Яромирка, так само в чоловіка на подвір'ї велике дерево росло, вдарила туди гроза, було пошкодження, згорів водний кабель.
В Купині та Пісочні причиною аварійної ситуації були вчасно не підчищені дерева. Та до обіду того ж дня в усіх селах несправності ліквідували. Це підтверджують і жителі села Бедриківці.
Я хочу відмітити, що останнім часом світло в нас працює більш-менш надійно. Навіть коли сильні вітри, ну, по всій Україні світло пропадало, у нас світло працювало. Ну, бувають випадки не без того, що десь дерево впало, якісь другі причини. Ну, ресовці реагують добре, приїжджають своєчасно, устраняють ці пошкодження.
І ми їм вдячні за їхню роботу.
Ну, зразу при першому зверненні у нас все вони ліквідовувалися, ці випадки, які коли світла не ставало. При зверненні людей, при зверненні моєму до Віктора Івановича, все в конструктивній такій обстановці, ми все вирішували.
Особливо дякував за співпрацю директору Городоцького РЕМу виконавчий директор ТОВ «Обзор». Чоловік зауважив, якби таких керівників державі було більше, Україна би тільки процвітала.
Тому що ще є люди, які очолюють добросовісно цю організацію в особі Віктора Івановича Слободяна, а також його замісників, розумних, грамотних, професійних людей. І дякуючи їм, ми майже працюємо безперебійно. Чому? Тому що у нас така робота, що пов'язана з цементом і з сумішю, яка на протязі години застигає. А перед тим, як якісь є пошкодження чи на лінії, чи взагалі, вони в нас попереджають, що це дуже характерно і досить незвично порівняно з іншими керівниками.
Разом з тим директор Городоцького РЕМу говорить, перший місяць літа цього року видався для працівників району електричних мереж досить важким. Часто погодні умови, шквальний вітер, грози та сильні дощі вносили свої корективи у їхню роботу.
Практично всі вихідні от червня місяця були з непогодою. І сталося так, що практично кожне село цього літа, чи майже кожне село, в тому числі місто, Городок, Сатанів, пострадали від непогоди. Але ми привикли до такої, скажімо так, ситуації, готові до неї. Бригади наші екіпіровані, підготовлені, мають весь необхідний матеріал і мають все необхідне обладнання для усунення пошкоджень.
Цього місяця серйозні пошкодження були у селах Іванківці, Пісочна, Клинове, Лісоводи, Яромирка, селищі Сатанів та, звичайно, в нашому місті. Відтак ремовці просять з розумінням віднестись до ситуації, яка склалася, адже серйозні наслідки стихії не завжди можна ліквідувати миттєво.
Хочу попросити вибачення у наших споживачів і попросити їх з розумінням віднестись до ситуації, яка склалася. Повірте мені, що ми робимо все, що від нас залежне, але такі великі наслідки стихії не завжди можемо оперативно усунути. Ми робимо все, що можемо, часом навіть більше.
На Городоччині Державтоінспекція проводить операцію «Спецсигнал». Цільовий профілактичний захід триватиме з першого по десяте липня. Впродовж десяти днів увага працівників Державтоінспекції буде зосереджена на виявленні фактів незаконного встановлення і використання на транспортних засобах спеціальних звукових та світлових сигнальних пристроїв. Дозволи на встановлення та використання пристроїв, які матимуть ознаки підробки або термін дії яких закінчився, вилучатимуться. Нагадаємо, що за порушення порядку встановлення і використання на транспортних засобів спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв передбачене покарання згідно статтею сто двадцять другою Кодексу України про адмінправопорушення.
Значить, за Таке порушення передбачено штраф в розмірі від сорока двох тисячі до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Також е, вилучення такого пристрою.
Тільки той, хто має свій сад і своє поле, цінує все те, що зростає на його землі. Для таких людей плоди, зібрані на власному полі, є найсмачнішими. Відтак садівництво з простого захоплення переростає у справу всього життя, хоча й у досить ризиковано. Та все одно справа ця приносить справжнє задоволення деяким людям. Одним із таких людей є директор товариства з додатковою відповідальністю «Городоцьке» Анатолій Битий. Саме до нього в гості завітали наші кореспонденти.
Свій перший сад Анатолій Битий посадив тридцять сім років тому. Сьогодні сади займають двісті вісімдесят гектарів всіх площ, орендованих Т Д В «Городоцьке», різноманітнювати вирощені культури та удосконалювати методи їх обробки. До прикладу, майже щороку Анатолій Іванович закуповує нову техніку. Минулого року він придбав трактор для виконання робіт у садах. За допомогою спеціального обладнання, яке називається фреза, обробляються міжряддя дерев.
Цей трактор, якби скажемо, більш енергонасичений, бо в нього є привід і навіска спереді, і ззаді. Значить, оце ми використовуємо спереді цю фрезу, а ззаді можемо навішати косілку або навішати оприскувач. І за один хід можемо виконувати дві роботи.
За стан всієї техніки у господарстві відповідає бригадир тракторної бригади, який слідкує за тим, щоб техніка використовувалась правильно, продуктивно і за нею був відповідний догляд.
Вдосконалюємо механізми свої. Багато у нас є техніки такої нової, закуповуємо. Оприскувач придбали, культиватор новий імпортний, трактор John Deere новий. І от цей трактор маленький Голдоня садовий. Ну, максимально стараємося кошти вкладати, щоб більш механізована була праця.
А от за фруктами та ягодами уже більше десяти років доглядає бригадир плодово-ягідних бригад. Відтак він добре знає, де, що та на скількох гектарах росте.
Вирощування плодоягідних культур, це, рахуйте, зерняткових це є груша, яблуня, черешня. Також є ягідники, є малина у нас і є суниця.
Серед ягідних культур найбільша площа відведена під полуницю. Тут цій культурі приділяють чималу увагу. В результаті цьогоріч, незважаючи на несприятливі для неї погодні умови, її урожай порівняно з попереднім роком не тільки не зменшився, а ще й збільшився. Усе пояснює Анатолій Битий завдяки впровадженню нових технологій і методів її вирощування, а також послідовному їх дотриманню.
Ну, що останнім скажу, нові методи. Це перш за все, що ми вибрали схему посадки метр на двадцять п'ять. Раніше наша схема посадки була дев'яносто, була навіть вісімдесят.
Друге те, що, значить, клубніку не на протязі там всього року можна поливати, от, а тільки в періоди пік, тоді, коли не буде вистачати вологи, так би сказати, для клубніки пік вологовий. І тоді можна крапельним якраз в цей період допомогти, щоб вона не зав'яла, щоб, значить, вона хорошо зацвіла, щоб вона зав'язь хороша була.
За допомогою крапельниці також підживлюють полуницю, також ретельно слідкують за тим, щоб не було бур'янів. Крім плодово-ягідних же культур, Т Д В Городоцьке також вирощує бобові, зернові культури та гречку. Серед бобових перевагу віддають сої, виці та гороху, серед зернових – ячменю та пшениці.
Ну, звичайно, перш за все, після збору осіннього врожаю там на цій площі, ну, може бути попередник ячмінь, припустимо. Треба, відповідно, робити лущення, потім робимо оранку або дискування і вносимо відповідні добрива і проводимо посів. Потім йде догляд за посівами.
При правильному догляді за всіма культурами, зауважує Анатолій Іванович, і буде гарний урожай. Відтак чоловік часто відвідує інші країни і спілкується із садівниками, переймає досвід, шукає різні методи підвищення врожайності вирощеної продукції та її якості. В результаті сьогодні фрукти та ягоди, вирощені на орендованих Анатолієм Івановичем землях, постачають в Одесу, Миколаїв, Київ, на Полтавщину, Крим і, звичайно, Хмельниччину. Загалом щороку Т Д В Городоцький збирає близько п'яти тисяч тонн яблук, більше ста тонн полуниці та дві-три тисячі тонн зернових та бобових культур.
А що ж їдять наші діти? Напевно, над цим запитанням задумується кожна мати, відправляючи свого малюка у дитячий садок. Останнім часом в засобах масової інформації часто говориться про випадки харчових отруєнь дітей в дошкільних закладах. Саме влітку через спеку їх кількість збільшується. Ми ж вирішили подивитися, що їдять наші діти у місцевих садочках. До речі, влітку через брак фінансування городочку садочки закрилися на півтора місяці. На сьогодні у нас працює лише один дитячий навчальний заклад «Казка». Саме туди завітали наші кореспонденти.
Дівчатка, запрошую до столу.
Зараз хлопчик. Дівчатка сідають. Смачно вам?
У дошкільнят якраз обід, він складається із трьох страв: першої – супу, другої – картоплі з котлетою і третьої – компоту із здобою. Та перед тим, як ці страви подадуть на стіл, усі продукти, з яких вони приготовлені, проходять ретельну перевірку.
Перш чим страва попаде на стіл до дошкільника, то медична сестра повинна зняти пробу. Я знімаю пробу, визначаю технологію приготування їжі, її консистенція, запах, колір, температура і вихід страви. Коли я зняла пробу, тоді по групах роздають працівники харчоблоку по групах, по графіку.
А дубові зразки обов'язково ставлю оцей холодильник.
Ці зразки їжі зберігають добу. Завдяки їм в разі необхідності працівники санепідемстанції зможуть визначити, чи причиною розладу шлунка дитини були страви, приготовані в садочку. За наявність же продуктів харчування у дошкільному закладі та їх якість відповідає комірник.
Продукти я отримую від підприємців згідно договорів і тендерних угод. Продукти я слідкую, щоб не були завжди на продукти харчування, завжди, щоб були сертифікати якості. Молоко я заказ роблю раз на два дні. М'ясо, ну, за наявності, от нам треба ці продукти, ми от вже тоді їх заказ, замовлення робимо на цей заказ. Овочі ми майже получаємо кожного дня, так, щоб на залишків не залишається зовсім.
п'ятдесят відсотків коштів, необхідних для придбання продуктів харчування, виділяє міська рада, решту оплачують батьки. На цей рік для дитсадка «Казка» з міської ради на харчування виділено двісті тридцять одну тисячу сімсот шістдесят гривень. Вартість одного дня перебування дошкільника теж розраховують у міській раді.
Вартість харчування дітей розраховується, виходячи з норм харчування і ціни, яка є на продукти, ну, на, на, на ці продукти харчування в даній місцевості. Наші працівники бухгалтерії протягом року визначають вартість харчування дитини, одної дитини кожного місяця. В конкретному закладі вона може бути різна. І от, виходячи з цієї фактичної вартості, ми встановлюємо ем, вартість харчування однієї, одного дітодня. Для розрахунку планів асигнувань на продукти харчування впливають такі показники. Це скільки дітей перебуває в дошкільному закладі, також вартість цього харчування дітодня одного і скільки фактично одна дитина відвідує дошкільний заклад протягом року.
У дитячих садках зазвичай складається меню для дітей у віці до трьох років та від трьох до шести. Його має затвердити санепідемстанція. Складаючи перспективне меню, як правило, на два тижні вперед, враховують добовий набір продуктів для кожної вікової групи, обсяг порцій, час приготування страв, норми взаємозамінності продуктів при їх приготуванні тощо.
М'ясні продукти в нас не повинні поєднуватися з рибними продуктами. Той день, коли ми даємо рибу, молочні продукти ми не даємо. Тоді в нас в основному риба і овочі, і фрукти. От в той день, коли ми даємо рибу, ми даємо фіточай для профілактики шлунково-кишкових захворювань.
Аби також запобігти шлунково-кишковим захворюванням, м'ясні та рибні продукти проходять подвійну термообробку.
Якщо ми даємо дітям пельмені, то ми відварюємо м'ясо. Тоді перепускаємо через м'ясоруб, сілі цибулю обжаруємо і, і ми варимо. Рибу ми спочатку обжаруємо на сковородках, яких десять хвилин на олії, потім ми беремо жарочну шафу, яку ще обжаруємо також хвилин десять-п'ятнадцять.
Так само котлети м'ясні.
Влітку же харчування дітей в дитсадочку ще більше урізноманітнюється. В меню включають салати, фрукти та соки. Особливе меню у тих діток, яким по певних причинах протипоказані деякі продукти. Їм готують окремо.
До нас поступають діти, алергіки, і до них, до організації харчування, також слід підходити індивідуально, замінювати, здійснювати заміну продуктів тих, що їм не можна використовувати, вживати іншими продуктами. Тобто ми здійснюємо дієтичне харчування.
Молочні та м'ясні продукти харчування зберігають в холодильниках, у садочку їх чотири. Для кожного виду продукції свій, м'ясо ж тут у морозильній камері. До речі, як продукти зберігаються, нам показали без проблем, так само, як і сам процес приготування їжі на кухні, за який відповідають чимало людей.
Забезпечення раціонального харчування дітей в дошкільному закладі залежить від злагодженої роботи різних структурних підрозділів, як керівника, так і медичних працівників, педагогів, помічників вихователя, комірника, працівників харчоблоку. Я як завідувач здійснюю загальне керівництво і контроль за організацією харчування дітей в дошкільному закладі.
Також завідуюча наголосила, що для колективу дошкільного закладу «Казка» охорона життя і здоров'я кожної дитини є основним завданням. Відтак якість продуктів харчування та санітарний стан харчоблоку на постійному контролі.
А в понеділок, першого липня, провели в районній державній адміністрації День відкритих дверей. одинадцять талановитих молодих людей нашого міста та району відвідали державну структуру та ознайомилися з роботою адміністрації, районної ради, структурних підрозділів та спеціалістів усіх відділів. Екскурсію по приміщенні районної адміністрації проводила начальник відділу оргкадрової роботи Світлана Сватюк. Учні та випускники шкіл побували в кабінетах державної установи, залі засідань та кабінетах керівників району. По завершенні екскурсії переможців всеукраїнських олімпіад, конкурсів та змагань нагородили подяками та подарунками. Споживча кооперація в Україні – це добровільне об'єднання громадян для спільного ведення господарської діяльності. Свою роботу вона розпочала ще за часів Радянського Союзу. У Городку районне споживче товариство існує вже багато років. І попри різні коливання в економіці, сьогодні воно не просто працює, а ще й розвивається, при цьому маючи цілу низку проблем.
Валентина Полоротова двадцять п'ять років свого життя присвятила споживчій кооперації. Всі роки робота жінки була пов'язана із сферою обслуговування населення, а саме ресторанним господарством. Сьогодні Валентина Афанасіївна займає посаду директора комбінату громадського харчування та керує рестораном «Весна», що у Городку. Та попри те, із задоволенням допомагає поварам прикрашати столи та показує майстер-класи з виготовлення для них прикрас.
Ми стараємося, щоб було гарно. В першу чергу для наших відвідувачів, щоб гарно накрити стіл, смачно приготувати страву, приділити увагу людям, тому що починається це з меню, яке ми складаємо, підказуємо людям, що краще, що на даний момент користується попитом. І єдине, що ми, якщо приготували страву, і вона не користується попитом, залишилася на столі, на другий раз ми стараємося її не приготовляти.
Жінка визнає, її робота невдячна, адже часто люди бачать тільки негатив. Та аби відвідувачі ресторану залишалися задоволені, для них тут надається певна система пільг.
Йдемо на зустріч нашим відвідувачам, які приходять до нас. Вони можуть собі принести і горілку, можуть принести м'ясну нарізку, страви, які вони хочуть приготувати особисто. Ми їм не забороняємо, будь ласка, ну, звичайно, щоб відповідали якості.
Також у місті працюють два супермаркети Городоцького районного споживчого товариства. Один поблизу лікарні, інший в центрі міста. Що ж до останнього, то про нього зараз ходить досить багато чуток. Та Галина Сарій запевнила, він не переходить у приватну власність, не закривається і найближчим часом знову працюватиме.
Зараз проходить реструктуризація системи споживчої кооперації «Укопспілки». Укопспілка укомплектовує складські приміщення для розвезення товарів в кожен магазин району, не тільки Хмельницької області, а всі задіяні в цій реструктуризації всі, всі областя України. Одна поставка товарів буде тільки з бази Бровари Укопроторга. Ніхто його не продає, він буде працювати і буде працювати, я надіюсь, краще і з кращими цінами.
Щоденний ринок нашого міста теж є власністю споживчої кооперації. Функціонує він вже близько п'ятнадцяти років. На його території можливість продавати продукцію мають вісімдесят приватних підприємців. Також є місця і для товаровиробників. Та кількість бажаючих тут працювати весь час збільшується. Відтак споживче товариство при наявності коштів намагається постійно зміцнювати його матеріально-технічну базу.
За допомогою споживчого товариства ми побудували новий м'ясомолочний павільйон, сучасний туалет побудували і стараємося зміцнювати наш вид діяльності.
Та чимало підприємств споживчої кооперації через фінансові труднощі продані та віддані в оренду.
Після цього, як розвалилося все в країні, і споживчої кооперації так само, ми не, ми не можемо цього всього майна е, зберегти для того, щоб воно сохранилося в цілому.
Тому що воно є, розсувається, і багато магазинів є в селі по два, по три магазини було на той час, яких ми повинні були продати для того, щоб співіснувати в цілому системі. І так само віддати в оренду. Багато ми магазинів віддаємо в оренду нашим працівникам, системним, які також обслуговують населення на селі.
Загалом майже в кожному селі нашого району працюють магазини споживчої кооперації. Усього їх є тридцять вісім. Крім того, працює вісім підприємств споживчої кооперації та комбінат громадського харчування. Усі працівники цієї сфери п'ятого липня святкують своє професійне свято.
В суботу ми відзначаємо дев'яносто першу річницю споживчої кооперації. Споживчої кооперації. Я вітаю всіх працівників, які працюють на сьогоднішній день, які працювали з цим святом. Зичу всім міцного здоров'я, успіхів і щастя.
Щорічно в останню неділю червня в Україні відзначають День молоді. Свято встановлене на підтримку ініціативи молодіжних організацій та об'єднань у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У Городку теж традиційно цього дня проходять урочистості. До відзначення Дня молоді долучився і народний депутат України Олександр Герега. За його сприяння була організована екскурсійна поїздка п'ятдесяти талановитих дітей з чотирьох районів області, переможців та учасників конкурсу «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» до Верховної Ради України. Місцевою ж владою був організований концерт, в якому прийняли участь талановиті молоді городочани.
Цій дівчинці лише два з половиною роки, а вона вже є активною учасницею різних свят, при цьому без попередньої підготовки, усі рухи – імпровізація.
І пісня лине до живими. Та усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце синє в небі, світло у вікні, а іще чого треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваю вам Україну пісню на добро.
Танцуем везде. Дома, в ванне, на кухне кушаем, да? Везде танцуем, в машине танцуем, поем. Ну, дождемся, когда уже нам стукнет, скажем, четыре годика, и мы пойдем на танцы, на пение.
Саме в цьому віці, додає мати Дар'ї, проявляються таланти, які потрібно вчасно помітити. Свого часу такий талант помітили і батьки Вікторії Літвінчук. І сьогодні дівчинка є лауреатом та переможцем всеукраїнських пісенних конкурсів, яка радує своїм голосом на різних заходах і городочан.
Think you are. <laughs> Bless your soul. You really think you're in control?
Ever since I was little, ever since I was little, look like fun. And it's no coincidence and God.
До Дня молоді в Городку концерт вже традиційний. Його учасниками завжди танцювальні колективи міста, серед яких представники дитячого будинку творчості, танцювальні колективи «Мрія», «Сузір'я», «Колібрі». До речі, танцювальний колектив «Сузір'я» в Городку існує нещодавно. Його керівник Тетяна Повзун приїхала на Городоччину із Летичева. І за рік часу вона вже відзначилась професійністю та наполегливістю в роботі з дітьми, за що й отримала грамоту від районного керівництва. Також грамоти та матеріальну винагороду отримали представники різних галузей бюджетних організацій, медицини, культури, освіти та спорту. Нагородили під час урочистої частини і переможців дворових фінальних змагань з футболу. В молодшій віковій групі перше місце посіла команда «Вікторія», а в старшій – «Фіорентина». Привітали талановитих дітей Городоччини голова райдержадміністрації, міський голова та помічник народного депутата України.
Бути молодим прекрасно. Ви це й самі добре знаєте, але не забувайте, що бути молодим означає ще й бути незалежним, бути неупередженим, бути безстрашним, вірити в свої сили і знати, що немає нічого недосяжного.
Ну і наша молодь розумна, талановита, красива, сонячна, дарує нам впевненість у щасливе майбутнє нашого краю, нашої батьківщини.
Молоді ж городочани зауважили, День молоді відзначати все-таки потрібно.
Це свято проводиться для молодіжі. Ну і просто-напросто, щоб як, потрібно відмічати, щоб молодь дивилась на своє попереднє покоління і як наслідувала їхній примір.
Ну, День молоді – це весело. Його потрібно святкувати. Різні концерти, люди зустрічаються, святкують.
Багато малих дітей, які йдуть в доросле життя, вони стають більш підлітками, їм подобається там ходити на різні заклади молоді. І це свято як є спогади того, що не тільки є діти і дорослі, а є і молодь.
До слова, День молоді святкують і в інших країнах, кожна з яких встановлює свою дату цього свята. В той же день, що і Україна, День молоді святкують в Білорусі. Росія ж відзначає його двадцять сьомого червня. Відмічається також і Міжнародний день молоді, встановлений ООН дванадцятого серпня.
Творча група програми «Городоччина» дякує вам за увагу, бажає гарного настрою і до наступних зустрічей в ефірі.